За останні двадцять років населення України скоротилося на шість з половиною мільйонів. Щоб призупинити цей спад, говорили вчені, треба кожному з нас або жити не менше як сто п'ятнадцять років, або в кожній родині мати по четверо-п'ятеро дітей. І те, і друге нереально, це ясно всім, але є й інший спосіб збільшити приріст населення – планувати сім'ю. Народжуваність різко впала через ранні статеві стосунки, зловживання спиртним та наркотиками, цигарками. Саме тому зараз майже п'ятнадцять відсотків подружніх пар не можуть мати дітей. Багато малят народжується вже хворими і не доживають до року.
В Україні взагалі говорити про теми планування сім'ї достатньо важко. Справа в тому, що планування сім'ї чомусь не сприймається чи сприймається навпаки як робота по зменшенню, утримуванню від зростання населення. Такий є міф. Але для таких країн, як Україна, де негативні демографічні тенденції, де населення скорочується, де фертильність навіть недостатня для природнього відтворення, планування сім'ї – це в першу чергу заходи, спрямовані на збереження здоров'я жінок, а отже покращення репродуктивного здоров'я.
Щоб змінити ситуацію на краще, про здоров'я жінки треба дбати, молодь навчати правильної поведінки. Цим займаються не тільки влада, медики та педагоги, а й багато різних громадських організацій по всій Україні. І в Житомирі теж, зокрема організація «Паритет». Завдання журналістів – допомогти ті знання поширити і довести до кожної родини.
Знаходиться вище межі того, за що